А, ну, по-перше, якщо ми поговоримо про гусей, то добрий хазяїн, він розраховує лише на те пір'я, яке залишається в гнізді після того, як там з нього піде гусак, а, а не на те пір'я, яке можна вискубати, залишити гусака голим. Тому у нас, на жаль, деякі депутати, вони хочуть цього гусака не тільки обскубати, але й відрубати йому голову. Але гусак він один, і якщо його вже, його можна з'їсти, але потім вже тоді вже настануть і голодні часи, тому що не буде нових гусаків. В даному випадку, звісно, що ем ве еф ніколи не прописує конкретні кроки, які необхідно нам зробити для того, аби, як кажуть в ем ве еф, досягти фіскальної консолідації. Фіскальна консолідація – це означає, що бюджет має ефективно збирати податки. Фіскальна консолідація, вона може досягатися за рахунок розширення бази оподаткування або за рахунок збільшення ставок оподаткування. Якщо більш ефективним вважається шлях розширення бази оподаткування, мається на увазі, що знаходити такі тіньові операції, які, з яких не платяться податки, або платяться податки значно менше, ніж могли були. Ну, те, що ми казали, наприклад, там, про тютюн, про там, ринок горілчаних виробів, про гральний бізнес. Знову ж таки, якщо пе де ве підвищувати, теж можна по-різному. Можна підвищити пе де ве, і це було б, до речі, досить позитивним явищем, на лакшері товари. Наприклад, елітні автомобілі, елітні речі, там, от, там, сумочки, які іноді наші чиновниці там демонструють чи там в парламенті за сотні тисяч гривень. Ну, це, до речі, не якась там планова економіка чи радянська, це в багатьох країнах, в тому ж Ізраїлі, наприклад, ставки податків на лакшері товари досить високі. І взагалі під час війни багато країн саме встановлювали високі податки на лакшері товари, тому що правлячий клас, еліти, у них є багато грошей, і вони можуть, в принципі, сплатити, якщо елітна автівка коштує там десять мільйонів гривень, наприклад, то можна сплатити з неї, за неї і більший податок.
Тому в даному випадку цю тему можна було б активно обговорювати, але ж, що цікаво, що ніхто не хоче серед депутатів підіймати питання оподаткування лакшері товарів. Хоча Київ, наприклад, якщо подивитись там бутіки чи там інші елітні магазини, він б'є рекорди зараз за продажем деяких лакшері товарів. Але ніхто, ніхто не хоче а, говорити про те, щоб це оподатковувати. А, можна ввести а, другу, другий рівень а, прогресивного податку на доходи фізичних осіб. Тому що зараз у нас всі оподатковуються за однією ставкою. вісімнадцять відсотків платить і умовний Коболєв, і умовна прибиральниця в супермаркеті. Звісно, що в абсолютному вимірі Коболєв, умовний Коболєв платив більше, ніж прибиральниця. Але ті, ті податки, які платила прибиральниця для її забезпечення її життєдіяльності, важили для неї набагато більше, ніж ті податки, які заплатив умовний Коболєв. Тому що декілька тисяч гривень для цієї прибиральниці зарплати в десять тисяч, це набагато більше важить на таких вагах життя, ніж там те, що заплатив умовний Коболєв. Тому, знову ж таки, обговорення питання другої сходинки оцього прогресивного податку, щоб люди, які отримують, ну, досить високий рівень доходів, звісно, що тут мова не йде про військових, військові вони мають бути окремо в цьому, в цьому питанні. Мова саме там про чиновників, про інших людей, які отримують досить високі доходи, щоб, ну, наприклад, для них базова ставка була не вісімнадцять, а двадцять п'ять відсотків. Це дало б теж додаткові надходження податків. Але у нас краще застосують, збільшать військовий збір для всіх, і постраждають, звісно, від цього най, ну, скажімо, найменш забезпечені люди. Тому що для, вони, те, що у них забирають податками, це фактично мінус з їх, ну, таких першочергових потреб. Там, менше, менше куплять якихось продуктів харчування через те, що збільшили податки. Люди, які отримують невеликий обсяг доходів, там, ну, як ми бачимо, там, там, не куплять собі фрукти, чи там овочі, там, чи, чи якесь м'ясо, тому що <clears throat> доходи вони зменшились через збільшення податків. А, тому оце найбільш токсичний сценарій, коли податки от, по, підвищуються для, на, на доходи малозабезпечених верств населення. Тому що це одразу б'є по соціальній структурі, по внутрішньому платоспроможному попиту. Тому е, ніхто не хоче обговорювати це питання прогресивного податку, е, тому що тут є певна інституційна пастка. Е, депутати, які сидять в парламенті, вони, в принципі, отримують досить високі доходи. Вони мають тоді виходить обговорювати питання збільшення власних податків.
А вони не хочуть цього робити. Вони краще збільшать податки для ФОПів, для звичайних людей. Тому,
Але вибачте, що переб'ю вас, вибачте, що переб'ю вас, але ж це фактично може призвести до того, що вб'є остаточно малий бізнес в Україні. Я за вчора спілкувався з двома своїми друзями. Один знаходиться під Херсоном, в нього немаленька компанія, він провайдер, невеликий провайдер, який е, надає послуги, і він каже: дивись, якщо я, тут і так взагалі, говорить, люди повиїжджали, але якщо я зараз підійму на ті самі двадцять відсотків вартість своїх послуг, ну тут люди не можуть платити. Я інколи беру їжею, зі мною розраховуються. І він каже, що тоді він вимушений буде закрити ФОП і працювати в чорну. Взагалі в чорну. Це перша історія. Друга історія – це ще одні мої знайомі, в яких дві крамнички, невеликі сільські крамнички, в нього і дружини в сусідних сілах, але питання в тому, що вони кажуть, двадцять відсотків, все, ну це можна закривати цю історію і працювати в чорну. Ми порахували, і тим більше, що податківці місцеві сказали, з нами домовитись буде дешевше. Це не жарт, це вже люди кажуть, вже приходять до них, в двадцять сьомому році запроваджують, а податківці вже готуються. Красива історія. То скажіть мені, будь ласка, то що ми бачимо?
да.
Це знову повертається ця дрібна корупція на податки, податковій і фактично вбивається малий бізнес, бо я не дуже вірю. Дивіться, коли ми кажемо про те, що хочуть боротися з ФОПами, які сидять в епіцентрі, в інших мережах, я це розумію. Так, але ж можна було виписати це. Ні, всіх під ніж. То це вб'є взагалі малий бізнес чи ні? Як ви вважаєте, як експерт? Це перша частина. А друга частина, скажіть мені, будь ласка, ну якщо ем ве еф це не пропонує прямо, то тоді у нас виходить, що наші представники Кабміну, ті люди, які зацікавлені в знищенні малого бізнесу в Україні.
Ну, тут питання досить таке складне і, і просте водночас. Тобто, до речі, от той приклад, який ви там навели з Херсонської області, я вже декілька років пишу, що нам необхідно прийняти закон про спеціальний режим оподаткування на територіях з підвищеним ризиком ведення бізнесу. Ну, звісно, що вся територія України, вона певним чином зараз ризикована з точки зору ведення бізнесу, але є території, які наближені, наприклад, до лінії бойового зіткнення чи до кордону з Росією. І фактично ці території, там має бути спеціальний податковий режим, який направлений на стимулювання підприємницької активності, на виживання підприємців. І там держава навпаки має дотувати створення нових робочих місць, і мають бути певні пільги, і державні закупівлі мають бути на це направлені, на купівлю продукції місцевих підприємств і їх послуг. І таким чином Мають підтримуватись державою це економічне життя на цих територіях, де досить важко виживати. Що стосується під, малого бізнесу, тут декілька є питань. По-перше, це копіювання російських, російських механізмів, тому що Росія зараз іде, пішла по шляху збільшення П Д В і зменшення порогу оподаткування податком на додану вартість, ну, тобто фактично те саме П Д В для ФОПів, то тільки там він, у них набагато вищий поріг. І тут виникає питання, навіщо копіювати нам у даному випадку російську практику? <clears throat> Невже ми не можемо створювати власні ефективні механізми оподаткування під час війни, які б задовольняли і бізнес, і задовольняли б державу? Третій момент. Звісно, що будь-яка форма сплати П Д В – це знищення самої суті малого бізнесу і спрощеної системи оподаткування. Тобто це все, це вже кінець. Якщо буде введене от П Д В, то все, що вище порогу оподаткування П Д В, малий бізнес там буде знищений. І, відповідно, це буде мати катастрофічні наслідки, такі дії. Інш, далі. І дійсно існують практики використання спрощеної системи оподаткування для оптимізації податків в системі великого бізнесу. Але я писав теж статті, багато років пропонував, необхідно просто прийняти закон, який би регламентував функціонування великого бізнесу у вигляді конгломератів ФОПів. Тобто цей закон мав би просто визначити чіткі критерії, як виявляти оці конгломерати ФОПів, коли бізнес, великий бізнес працює у вигляді конгломератів, конгломератів ФОПів, наприклад, там торгівельні мережі чи там, там інші структури бізнесові, які там касир ФОП, там водій ФОП і мільярдні обороти проходять через оці фіктивні ФОПи. Там досить насправді прості критерії, як це виявляти і оцю оптимізацію її переводити на загальну систему. Але від цього не мають страждати реальні підприємці, реальні ФОПи. А у нас вирішили, як ви правильно сказали, всіх під ніж пустити і подати це в ем ве еф як великий здобуток фіскальної консолідації. Ну і чому це відбувається? Тому що ну, ситуація складна в економіці, і вона складна і в системі оподаткування. І тут е, виникає дилема, Як знаходити ці додаткові податки? І звісно, що коли сидить чиновник, який кожного дня ходить в лакшері бутік, чи його дружина, чи її чоловік, який купує елітні авто, у якого високі доходи, то звісно, що він, його питає ем ве еф, як ви будете підвищувати збори податків, як ви будете робити фіскальну консолідацію. Ну і цей чиновник думає, ну якщо я підвищимо пе де ве на лакшері товари, це ж мені там чергову сумочку доведеться переплачувати. А якщо я захочу купити нову марку авто, доведеться сплатити на декілька мільйонів гривень більше. А мої доходи високі, які там у членів сім'ї, якщо ввести другий рівень прогресивного податку на доходи фізичних осіб, доведеться платити на декілька сотень тисяч гривень чи декілька мільйонів гривень на рік більше. А це не хочеться робити. Тому краще ми що зробимо? Ми збільшимо податки для простих людей і знищимо ФОПи.
Якщо чесно, взагалі, ну, все логічно те, що ви кажете, і я це розумію, і ви це розумієте, але ж ці люди повинні якось думати про майбутнє хоч би своє в країні. Більше того, чи вважаю я потрібним підіймати не просто дискусію, а й підіймати податки на лакшері сегмент? сто відсотків. Я вам більше скажу, що е, це було би не просто коректно, це було б адекватно. Ну, тому що це потрібно робити. А, так, чим людина багатша, тим більше вона повинна платити свою частину суспільного договору фінансово. І це було б теж чесно. А у нас виявляється якось дивно. Двушечка на Москву кожен тиждень йде, а багаті платити не хочуть. Ну і такі слуги у народу. Ну, але давайте відверто, народ обрав цих слуг. Тому зараз хай їсть і насолоджується. При всьому цьому, давайте так, ще поговоримо про те, що нас чекає в дві тисячі двадцять шостому році. Бо двадцять сьомий рік ще не скоро дійсно, хоча час дуже швидко спливає. А от тут питання, що буде в двадцять шостому? Які податки зростуть у двадцять шостому році? Чи врятує ситуацію, наприклад, секвестр бюджету та скорочення держапарату? І такі рішення взагалі влада розглядає чи не розглядає? І що у нас там? Там же ще й посилки повинні підняти податки. А також буде питання до податків на плейс-маркети. Чого у дві тисячі двадцять шостому році чекати українцям?
Ну, будуть певні екзотичні е, намагання, тобто, наприклад, податки на посилки. Хоча взагалі я не, не уявляю, як це можна зараз зробити, тому що шість мільйонів українців живе за кордоном, і вони постійно обмінюються між собою якимись посилками. І ці електронні торговельні мережі, вони стали просто порятунком для багатьох українців, які можуть там купити якісь речі за прийнятною ціною.
Це знову ж таки буде удар по найбільш незахищеним верствам населення, тобто по, по, по звичайному українцю буде фіскальний удар. Але я думаю, що фіскальна новація, яку зараз розглядають, базова фіскальна новація, яку будуть просувати у двадцять шостому році, це збільшення ставки податку на додану вартість базової ставки з двадцяти до двадцяти двох відсотків. Я думаю, що це буде найбільш активно обговорюватися і буде просуватись, і це буде повне копіювання російського досвіду. Тому що Росія саме збільшила з двадцяти до двадцяти двох відсотків П Д В на двадцять.
Я вибачаюсь, а чому вони у всьому копіюють Росію? А що цивілізовані країни вже не є прикладом для наслідування? Просто хочу зрозуміти логіку. Чи якщо Гетманцев був помічником Сівковича, а Сівкович є агентом Ф С Б і на нього за це накладені санкції, то ми зараз бачимо, що хто в кого навчався, то цього і не цурається і зараз реалізує в Україні, чи що?
У мене теж завжди виникають, ну, подив, чому у нас багато, багато інструментів якихось чи там новацій копіюють саме з російського досвіду, тому що у нас зовсім інша ситуація в економіці. Ну, тобто під час війни нібито війна, вона формує які, якісь такі умови, які можна розглядати в різних країнах, але в кожній країні ці умови проявляються по-своєму. І, відповідно, російська економіка, вона переживає свою історію під час війни, і я не розумію, навіщо нам робити якісь копії з тих рішень, які там приймаються. Тим більше, що, як я казав, у нас своя структура, у нас своя структура економіки, у нас свій, свій, свій набір проблем, а, і, відповідно, мають бути свої рішення, тому що там, там, наприклад, якщо навіть порівняти за рівнем безробіття, то в Росії зараз воно там на історичному мінімумі, там на рівні десь двох відсотків, а у нас п'ятнадцять відсотків. Тобто у нас свій набір викликів, які, на які треба реагувати. Тобто там росіяни думають, де взяти додаткову робочу силу і залучають її в Центральній Азії. А у нас ситуація інша. Нам треба якось думати, як прилаштувати на роботу мільйони людей, які стали внутрішніми переселенцями, які втратили <clears throat> свою роботу і не можуть знайти нову. Хоча, як я вже сказав, парадоксально на ринку праці є певні дефіцитні професії. А <clears throat> це означає, що? Що не, не працює механізм перекваліфікації працівників. Технічна освіта знищена у нас повністю.
Немає центрів технічної перекваліфікації і навчання, де можна на, на, отримати нові навички і нові, нові е, знання технічні і компетенції. Відповідно, економіка потребує певних видів професій, і е, цих людей на ринку праці нема, в той же час е, мільйони людей, які е, безробітні. Ну, е, тобто немає оцього, о, як трансмісії цієї освітньої в вигляді перекваліфікації. Тому е, і відбувається, а при цьому відбувається певне копіювання. Тому е, питання, чому це відбувається, ну, це таке риторичне питання. Е, Я, чесно кажучи, вважаю, що це якесь явище, ну, таке досить парадоксальне, яке ми постійно спостерігаємо.
До речі, на підтримку вашого припущення дам вам теж такий інсайт із реальної економіки. Спілкувався декілька днів тому зі своїм знайомим, який зараз займається ремонтом будинків, які постраждали від обстрілів, а також будівництвом будинків для переселенців. Так от він каже, що величезна проблема зі всіма, від пліточників до зварників, від електриків до санте, всіх немає. І він мене запитує, скільки зараз зарплатня мінімальна для людини, яку кладе плітку. Ви знаєте скільки? Я, наприклад, не знав, чесно кажу.
Десь тисяч сорок, мабуть.
Фантастично, сорок п'ять тисяч. Я сказав, ну десь на рівні там, ну мен тридцять повинно бути. Він каже, ні, ні, мінімально це сорок п'ять тисяч. І ця людина приходить і каже, я готовий навчитися, я бачив в Ютубі, я не жартую, він мені коли розповідав це, я бачив в Ютубі, як це кладуть, я можу зробити, мені треба тільки навчитися, хоч би місяць-два. Якщо людина вміє, від сімдесяти тисяч. сімдесят тисяч, якщо людина вміє класти плітку. Якщо вона гарно працює, ну це дві штуки баксів. Це не жарт. І він каже, так от я готовий платити, а їх немає. Немає цих людей. І окрема історія – це про те, що вони не отримують ніякого бронювання. Ну, там взагалі багато чого цікавого він мені порозказував. І він коли розказав, каже, ти розумієш, є високі зарплати, є вакансії, нема людей. Нема. Вірніше, люди є, вони не знають цих професій. А історія з перепрофілізацією взагалі не працює. Взагалі. І він зараз починає думати про те, щоб створити курси, сам створити, бо каже, ну це гарний бізнес, бо з цим стикаються всі.
Угу.
Дивно, що держава цим не займається. Бо запит є, ну, ну це мене здивувало.
Абсолютно дивно.
Це якраз підтверджує вашу, ваше припущення. Скажіть, будь ласка, останнє запитання, яке я хочу поставити сьогодні. А ми дуже залежимо від наших, скажімо, донорів. І це правда. У нас ситуація страшна. Але Україна ж країна з величезними можливостями. Попри всі ситуації, якщо ми уявимо, що сьогодні Дивна ситуація. Війна закінчилась. Ми розуміємо, що вона не закінчиться, але сьогодні війна закінчилася. Чи є у нашої країни економічна привабливість для інших інвесторів, для зовнішніх інвестицій? Чи все ж таки ресурси є, але нечесні суди, правове безглуздя, правопохоронці, депутати, які вимагають хабарі, це може стати всьому цьому на заваді, і треба вичищати ці авгієві стайні. Чи бізнес буде казати, да нам байдуже все, тут клондайк, треба заходити?
Я думаю, що у нас потенціал досить високий, він був і залишається, незважаючи на ті втрати, які ми понесли в цій війні. Тут можна просто згадати Південну Корею, яка після війни була повністю знищена, і більше того, основні промислові потужності вони традиційно розміщувалися на півночі, а Південна Корея, вона була більше така аграрна, як коли була частиною, частиною Японської імперії. Але і Південна Корея, вона за рівнем подушового доходу, вона поступалася деяким африканським країнам. Наприклад, там в п'ятдесятих роках минулого століття в Сомалі і Гані подушовий дохід був більше, ніж в Південній Кореї. Але зараз це країна з В В П в два трильйони доларів, населення там трохи більше п'ятдесяти мільйонів, тобто співставне з нашим населенням довоєнним. У нас було менше, ну, цифри вони більш, більш-менш схожі. Але наш В В П був до війни двісті мільярдів доларів, тобто в десять разів менше. І е, виникає питання, чому ж Південна Корея, вона фактично з нуля, з землі змогла створити це економічне чудо, а чому ми, маючи такий величезний потенціал, е, і хоча він і залишковий, але він ще є і промисловий, і певною мірою і інфраструктурний, і природний. Чому ми не можемо розраховувати на якесь економічне диво? І тут ми впираємося в досить таке цікаве питання, що насправді, незважаючи на те, що є певний стереотип, що от чесні суди, так, це важливо, захист інвестицій важливо, відсутність корупції важливо, але найважливіший наріжний камінь взагалі економічного чуда – це правильна економічна модель розвитку. От ефективна кластерна модель самозростаючої економіки, яка полягає на максимальному використанні внутрішнього потенціалу і постійному збільшенню доданої вартості в кінцевому продукту, і яка полягає у збільшенні економічної складності, Ця модель, вона може компенсувати навіть недоліки у вигляді корупції, недоліки у вигляді недосконалого законодавства чи там не досить ефективних судів. І, до речі, приклад Південної Кореї це підтверджує. Тому що там не завжди ситуація з корупцією була позитивною, ну, мається на увазі, боротьба з корупцією була на високому рівні, а там були періоди, коли досить корупційні були уряди, і, і з судами там були проблеми, і з системою законодавства, і інше. Але правильна економічна модель, вона все, все перекрила, перебила оці недоліки. А, наша проблема полягає в тому, що у нас в останні роки, ну, до повномасштабної війни, мається на увазі, вона сформувалася сировинна, рентна, корупційна модель економіки. Відповідно, ця модель економіки сформувала тип рентоорієнтованих політичних еліт. Політичні еліти, які націлені не на девелопмент, тобто розвиток своєї країни, а націлені на захоплення економічних рент, зняття постійного рентного корупційного доходу, захист цих рент і інвестиція цих рент за кордон. Ми перетворились в країну з постійним експортом капіталу. Все, що ми заробляли, ми виводили за кордон. Ну і там, відповідно, чиновники і політичні еліти вкладалися в палаци, там, якісь економічні активи і так далі. Олігархи почали будувати заводи за кордоном. Ми перетворились на сировинний придаток. І, звісно, що з такою моделлю економіки у нас завжди будуть, буде корупція, тому що сировинна модель економіки, вона є ідеальним середовищем для генерування корупції. Тому що потоки сировини, які досить легко експор-, контроль, їх експорт легко цієї сировини контролювати через різні інструменти, там митницю, порти, залізницю, тарифи на залізниці, і, відповідно, це формує оцю модель, генерує цю корупцію рентну і сировинну. Якщо подивимось, в світі переважна більш-, переважна більшість сировинних країн, вони всі корупційні, ну, за, за виключенням Норвегії. Але там протестантська етика, вона сформувалася раніше, ніж сировинна модель. Тому е, треба перевернути, перевернути цю модель розвитку. Е, і в моделі, де панує економічна складність, там немає корупції, ну, або вона мінімальна. Тому що коли там в країні працюють мільйони економічних агентів, які виробляють різноманітні види продукції, збирати корупційну ренту з них досить складно, і це вже організований бізнес, який може і чинити і політичний спротив будь-яким проявам корупції. А, тому і, і він же формує середній клас, який вже є носієм а, демократії. Без середнього класу побудувати ефективну демократію неможливо. Тому а, треба а, Перейти до інтелектуального суверенітету, суверенітету смислів, які ми маємо продукувати. Не жити постійно порадами ззовні, як нам потрібно розвиватися, а відновити цей інтелектуальний суверенітет. Ну і звісно, що за такого уряду, який зараз, ну, розраховувати на якесь економічне диво, це досить наївно.